Радий всіх бачити на каналі "Шкода, що не VAG". Якраз приїжджав без GoPro, звісно, але вирішив до вас заїхати на даний майданчик, відзняти для вас контент. Я тут вже був неодноразово. Доволі цікаві варіанти, а саме, що мені подобається, що ці автомобілі з Швейцарії. Мені дуже подобаються швейцарські автомобілі, ми їх багато підбирали, і стан їх набагато порядок кращий, ніж деяких там країн, коли ми дивилися автомобілі. Тому будемо заходити на даний майданчик, коментуйте відео. Погодка сьогодні чудова, морозна, але чудова, будемо так говорити. А ми йдемо на даний майданчик. Приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
І ось дивіться, от надходження нове. Audi A3, ціна 10 500 доларів. 10 500, дивимося, що вона по ціні. 10 500, 200, 2012 рік, 247 пробіга, 1,4 бензин, автоматична коробка передач. Так, ці всі телефони це даного майданчика. Зацікавить якийсь будь з цих варіантів, телефонуйте до хлопців за цими номерами телефону. 1,4 бензин, автоматична коробка передач. Бачите, трошки ще не розтаяв морозець хлопців. Ну, давайте ми будемо тако. Клімат присутній, підрульові ліпістки, салончик в збереженому стані, як ви зрозуміли. Ну, машинка то закрита, звісно, да, закрита. Ось така Audi A3. Доволі рідкісні варіанти, на ринку їх мало попадається, а тим більше, що люди питають за ці автомобільчики. Напишіть коментар, як вам такий варіант. Так, далі. Peugeot 207. Цінника немає, але ви можете набрати людей, і вони скажуть, що машина вартує по ціні. Я так поняв, десь недавно заїхала на майданчик ця машинка, бачу, хороша зимова резина. А вже літо, вже скоро буде весна, дивіться, нуляча, будемо так говорити. Ось такий пижик, непоганий варіант. Так, Меган четвертого покоління в нас в універсалі. 16 рік, 1,5 дизельок, К9К, всі як ви любите, питаєте за мене за ці автомобілі. 12 999 доларів на старті. Наповню будь-який автомобіль, який вам сподобається на даному майданчику. Можете зателефонувати за моїми номерами телефону, зможемо для вас перевірити і можемо також зробити доставку вам навіть по Україні по даних автомобілях, тому звертайтеся увагу. Ось такий непоганий варіант, 308 Peugeot. Вже дивіться на хороші Michelin четвертого покоління Primacy 4 резині. 11 999 доларів.
Автомат. 1,6 дизельок, хто не знає, ці дизельки дуже-дуже хороші, взагалі шикарні моторчики, економні, ресурсні. Так само вже тут стоїть айсіновська коробка, хто не знає. Ну, не буду притуляти, бо трішки машинка в пилюці. Знаєте, машина, даний майданчик знаходиться в Рівному, в сторону Млинова. Ось там далі в нас авторинок іде там далі. Тут дешевий сегмент я знімаю, як ви знаєте завжди. Тому пилюка вся летить на ці автомобілі, ясно, що їх ніхто там не буде мити. Так, ще один Меган. Даний варіант у нас 18-го року, 13 999 доларів. Це вже є на автоматі. Тут стоїть робот четвертого покоління. Так, його також можна перевірити. В принципі, адекватна, надійна коробка на сьогоднішній день їх купляють. Ясно, що там, щоб нормально йому не наступали, не давали жара, то машинка, в принципі, непогана. Напишіть коментарі, хто, можливо, має такі автомобілі, як вони в експлуатації, чи вам вони подобаються. Так, Kia Sorento у нас. Давайте обійдемо його. 10-го року Kia Sorento у нас. 2,2 дизель, автоматична коробка передач. На старті 12 999 доларів. Напомню вам всі автомобілі, які ви бачите по відео. Моя рекомендація вам перевіряти їх перед покупкою, але ви вирішуєте, то діло кожної людини, чи перевіряти, чи не перевіряти. Моя рекомендація вам перевіряти авто, або беріть з собою знайомих людей, які розбираються, чи мають поняття в автомобілі, щоб вам вони допомогли. Так, такий варіант у нас 171 пробігу, 17 999 доларів, 2,2 дизель, автоматична коробка передач. Давайте глянемо по салончику. По салончику шкірний салон, автоматична коробка передач, як ви бачите. Так, підігріви є. Тобто круїзи, ну, не покажу вам, ну, закрита машина. Закрита машина, майданчик закритий і він в пилюці. Так. Часто, знаєте, пишуть мені в коментарях, що я теж так себе буває дивлюся і дивлюся, що я так, типа, роблю. Знаєте, що, друзі, роблю? Тому що холодно. Я от такий мерзляк по житті. І для мене це так якось вже така привичка пішла. І так воно, знаєте, коли дивишся так зі сторони, то трошки неприємно. Мені часто коментарі люди писали коментарі люди. І, ну, читаю всі ваші коментарі, я вам це неодноразово казав. Тобто, і так, от в універсалі бозешний Меган третього покоління на лінзованій оптиці. Телефонуйте за номером, питань немає до них, хлопці. Бо тут, до речі, ще одна майданчик, це вже не їхні. Тут люди вставляють так, третього покоління GT 8399 доларів, бензиновий, сервісна історія. Ставиться сюди без проблем газ, хоча зараз на сьогоднішній день газ вже десь там по 40 гривень. Ну, трошки таке вже. 225-40 R18 резина, резина в хорошому стані, літня.
Безключовий доступ даного варіанта є. Так, давайте буду якось терти чи не терти. Ну, не буду я вам його. О, трошки зблизив. Машинка в пилюці. Тому ось такий варіант, можливо, зацікавить. Набирайте. Ще один Меган, це вже останній рестайл. Бачите, вже трошки зовсім інший бампер. Решоточка. Теж бозешний, безключовий доступ. Автоматична коробка передач в автомобілі. В хорошому стані салон. Ось дивіться, приближу вам його. Тому, якщо такий варіант зацікавить, набирайте. Так, Peugeot 5008. Сімейний мінівен. Цінника немає. Dacia Sandero в нас. Дивіться, яка висока вона. Людина десь, можливо, якісь приставки ще поставили. Не видно. Дивіться, яка машинка. На літній резині. Так. Салончик в збереженому стані, як ви бачите по відео. В принципі, такі машинки ми також людям підбирали. Машина крепуча, я б сказав би, недорога в обслуговуванні. Двигунчики їхні, що бензинові, що дизельні, шикарні, як ви знаєте, ці 1.5 К9К, їх всі люблять, їх ставлять на багато марок автомобілів. Тому ось такий варіант зацікавить, набирайте. Так, Renault Koleos. 10 700 доларів, 12-го року, 2,5 бензин. Повний привід на Bose комплектації. Bose комплектація. Давайте глянемо, що він по салоні. Так, чекайте, не хочу воно зближати. Ну, не буду. Хочеться вам салон показати, але вибачайте, погода в нас не дуже. Так, ще два Колеоса в нас присутні. Ось дивіться, який шикарний Швейцарії Кашкай. Шикарний Швейцарії Кашкай. Що в машині присутнє? Будемо так вам писати, казати. Так, панорама присутня, мультимедіа присутня, мультикермо. Тут, до речі, повний привід в даному варіанті. Це є двохлітровий бензиновий двигун на повному приводі. Тут, хто не знає, стоїть цепна цепочка. Вартує, вона ходить в районі там до 300 тисяч. В даному автомобілі 210 тисяч заявлено пробіга, 11 рік. Ціна стартує 10 999 доларів. Можливо, якщо потрібно перевірити такий варіант, то звертайтеся, команда зможе вам допомогти. Так, Колеос ще такий варіант. Renault Koleos, але немає цінника. Машина, бачу, 12-го року.
А он бачу по цьому. 12 рік, 167 тисяч пробіга, автомат, 2.0 дизель, сервісна історія. По автомобілі. Бачу цінник на сидінні. Шторки задні присутні. Так, давайте вам покажу. 13 тисяч доларів. Дивіться, який варіант. Це свіжо пригнаний автомобіль, можливо, кого зацікавить. Kia Ceed в максимальній комплектації з двома комплектами резини. Сама паркується, автопарковка. Дивіться, яка шикарна літня резина 22 року. Безключовий доступ. Відкрита, да, відкрита машинка. Давайте вам покажу. Це тільки, ну, я так поняв, свіжий варіант заїхав. Можливо, буде кого цікавить, можемо для вас оглянути. Автоматична коробка, клімати, мультимедіа, навігація, комплект резини взаді. Пахне все, два ключа. Дивіться, бачите, два ключа в машині присутні. Можливо, потрібно буде такий варіант, доволі їх небагато і можете сміло такий автомобільчик для себе брати в своє користування. Гарний, шикарний колір їх. Напишіть, можливо, хто має такі варіанти в користуванні. Машинка непогана. Такий Меган є в кабріолеті, це другого покоління, яка скоро вже весна-літо. Буде, до речі, доречна пропозиція, будемо так говорити. 5800 доларів, 2006 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Так, ідемо далі. Да, погода сьогодні шикарна, я вважаю, погода. Напишіть, яка у вас зараз погода в вашому містечку. Напомню, сьогодні в нас п'ятниця, 14 лютого. Святом, хто там святкує День Святого Валентина, 7250 доларів. 10 рік, 1,5 дизель. Повністю весь обслужений автомобіль, 244 тисячі пробіга. Так, даний варіант у нас 7400, це є 13 рік. 13 рік, 1,5 дизельок. Також прохання, дорогі глядачі, підписатися на канал. Прокоментуйте відео, як вам даний майданчик. Мені, кажу, подобається, що тут в автомобілі Швейцарії доволі цікаві варіанти є. Можливо, були ще цікавіші варіанти, але їх просто забирають. Тому що ясно, що щось продається, щось привозиться новіше, постійно щось люди міняють, щось продають. Такий Меган у нас також бензиновий, 2006 року, 159 тисяч пробіга в автомобілі. Зафіра в нас Б. 1,8 бензин, 8 тисяч доларів на старті. Доволі популярні ці мінівени. Ми такі машинки людям підбирали.
Ну, на той час підбирали і за дешевші ціни ставили. Ну, зараз на сьогоднішній день, як ви зрозуміли, ціни не падають, вони піднімаються. Є багато факторів. Та так само, я вам скажу, по всьому світі, по всій Європі йде знецінення тих коштів, будемо так говорити. Вже, як один казав, колись можна було, каже, я колись, каже, цілий трьохітажний будинок купив за 8 тисяч доларів, а зараз він стоїть 3 мільйона. <laughs> Знаєте, колись там в своїх там 1920-х роках. Так, ось такий C-Max у нас 12-го року. 8500 доларів. Дизельний, 320 заявлено пробігу. Бачу, хтось свій телефон хтось продає, так залишив, можливо, свій автомобіль. До речі, гарно так переливається на сонці. Доволі таки цікавий C-Max. Можливо, зацікавить. Телефонуйте. Так, салон, в принципі, в збереженому стані. Бачите, в якому стані кермо шкіряне, воно оригінальне, я бачу, незважаючи на цей пробіг її. Все залежить від того, де машина їздила, як вона їздила, як вона обслуговувалася. Так, Toyota Avensis. Toyota Avensis в універсалі. Давайте глянемо, що вона по салоні. Немає цінника, але 100%. І машина, до речі, на автоматі. Це дуже хорошо, дивіться. До речі, дуже якісне автомобілі, якість матеріалів на вищому уровні. Ясно, що потрібно перевіряти на такі роки стан кузова автомобіля. Але машинки шикарні. Тому будемо завершувати нашу відеотрансляцію, як то говорять. Напомню, майданчик знаходиться в місті Рівному в сторону Млинова біля авторинка. Хто хоче супровід на ринку в місті Рівному, це субота, четверта неділя — це Луцький авторинок. Телефонуйте зарані за нашими номерами телефону. Зможемо для вас підібрати, допомогти в підборі автомобіль. Тому, що вам порадити? Бережіть себе. Дякую вам за увагу, що дивитесь мене. Як то кажуть, зустрінемося в нових відео. Підписуйтесь обов'язково і коментуйте. А ми поїхали працювати далі. Всім добра. Дякую.